Фермі 30 років. Щільових полів немає, а це ферма, свиноферма. Автоматизації немає. Вікна відкрив, от, гній руками вигріб і погнав далі. А ЧС це страшно?
Звісно, це дуже страшно.
Фермерське господарство, яке закритого циклу, без вентиляції нікуди. Вентиляція, вода і все-таки щільові поли, і під полами повинно бути чисто, щоб мухи не сиділи на свинях. Отримати гранти для невеликого підприємства 500 тисяч і потім їх віддати державі <laughs> через 2 роки. Це така цікава історія на самом деле. І вони дають гранти для переробних підприємств.
На зараз ветеринар не має ціль вилікувати, він має ціль не допустити цієї хвороби, зробити все, щоб не було ніяких захворювань на його господарстві.
Якщо ми зараз заходимо в зиму, ми розуміємо, що у нас прохладно, свині у нас будуть не добирати вагу. Літом що у нас буде робити?
Жарко, вони не будуть їсти і теж не добиратимуть вагу.
Жарко, не будуть їсти і будуть знову не добирати вагу. Тобто все-таки вентиляція – це важливий фактор. Да, ноги треба мити перед тим, як заходити на свинарник.
Не тільки ноги.
Да.
Повністю треба.
Доброго вечора, наші улюблені підписники. Сьогодні ми говоримо про свинарство, і в студії у нас Іван, якого ви вже знаєте, і Аня. Аня, ви представниця нового покоління спеціалістів. Як ви прийшли у цю сферу і що у вас у ній зачепило?
Я не то, що прийшла, я в ній, можна сказати, народилася. У нас по сім'ї в деяких поколіннях, багатьох, точніше, підряд були ветеринари та технологи. Тому я з дитинства зростала в такій ось атмосфері тваринництво, ветеринарії, і воно вже в мене, так сказати, в крові заложено.
Тоді до вас загальне таке питання. Як ви думаєте, що сьогодні об'єднує досвідчених фермерів і молодих спеціалістів?
Це нас обох касається.
Да.
Да. Я думаю, зарплата, гроші, заробіток.
<laughs> Ні, це...
Ні?
Ні, чому зразу так? Ні, досвідчених фермерів і кого? Молодих спеціалістів.
І молодих спеціалістів.
Да.
Що їх об'єднує?
Виручка.
Мета виростити качественну свинину з меншою там собівартістю. Навірно, це єдине, що у нас там може. Гроші, це вже, навірно, це вже наступне. Ми все-таки спочатку говоримо за якісну свинину, за м'ясо і за все остальне.
Добренько. А як ви думаєте, що сьогодні означає поняття сучасне утримання свиней? От є різниця між тим, як утримували свиней 30 років тому і зараз?
Я думаю, це автоматизація. Да, зараз.
Та ні, це все.
Ні, 30 років і зараз, ну зараз вже, ну, автоматизовано, там автоматичні кормлення, поїння, а 30 років назад.
А щільові поли були?
Да.
30 років назад.
Ну, Ну, я тоді народилася.
Або баба з дідом вигрібали, навірно.
Ну, ми ж говоримо про ферми, а не про домашнє утримання.
100%. Ну, у нас в Andaleks що?
Ну так.
Фермі 30 років. Щільових полів немає, а це ферма, свиноферма. Автоматизації немає. Вікна відкрив, от, гній руками вигріб і погнав далі. Но...
Ну, у нас же там раніше ж були корівники.
Ні, це свині.
Ні.
Це все свині. Так що це був свинокомплекс на Andaleks. І дуже багато. Все. На сьогоднішній день змінилось, навірно, все. Так як колись ми каталися 30 років на копійки на Жигулі, це ті, хто пам'ятає, да? То зараз ми, в принципі, катаємося на хороших там машинах нових. Даже ті ж китайські машини пішли там дуже, ну, на електрички катаються, да? Тобто, ну, дуже сильно ми там шагнули наперед.
Так, а як виглядає ідеальний свинарник у вашому розумінні?
Анічка, як у тебе виглядає?
У мене це свинарник, там, де повністю дотримання всіх норм утримання, норм і норм. Ну, в принципі, щоб було все по закону, по тому, як зараз потрібно, а не придумали собі якісь обходні путі.
А ЧАЕС це страшно?
Звісно, це дуже страшно.
Так, наші ці норми може дотримуватися, може не погано.
Ну, щоб не було, щоб не допустити, щоб навіть зменшити можливість проникнення АЧС на територію, тому що якщо проникає АЧС, це все поголів'я вирізається і спалюється. Це дуже великі убитки. І не кожен фермер після АЧС може себе, так сказати, вже відновити. Це багато ферм закривалися. Просто я там ходила номера, я прозванюю, питаю там за свиней, як це, і вони кажуть, ми не працюємо, у нас була АЧС, ми банкроти. І це дуже страшно.
Так що така ситуація. Я ще не знаю.
Ань, от ти фермою займаєшся зовсім недавно. Скільки вже пройшло?
Півроку.
Півроку. Ти навчалася в НУБІПі.
На тваринництво, водні біоресурси я зоотехнік.
Скажи, будь ласка, чи важко поєднати практику і науку, коли мова йде про реальне утримання свиней?
Ну, я думаю, наука — це іде більше як подложка, тобто основа. Але реальні знання ти вже отримаєш тоді, коли ти почнеш цим на практиці займатися. Книжка писати може багато чого, але ж в реальності, ну, воно може трошки відрізнятися. Тому потрібно не коли ти приходиш в цю професію саме на практику, не думати самими тими конспектами, книжками, а трішки ще підключати свої якісь логіку, там, якісь свої можливості, що це може бути і не так.
Так, тоді таке питання. Як змінюється роль ветеринара сьогодні? Це ж уже не просто лікар, правда?
Звісно, ветеринарія на даному етапі це, ну, важливість багато, так сказати, професій ветеринари і на господарствах, і в лабораторіях, і в клініках. Раніше ветеринар, там, років там, 30 назад, це, ну, просто людина, яка або працює на фермі, прийшла, планово вколола, заболіла, проколола. Або, ну, на домах, що там в селах, якщо там держали своїх коров, свиней, визивала там на отелення, опорос, які там теж допомагали. Но зараз ветеринар не має ціль вилікувати, він має ціль не допустити цієї хвороби, зробити все, щоб не було ніяких захворювань на його господарстві.
Мать свинарник і не мать ветеринара свого. Це норм чи стрьом?
Норм.
Норм?
Норм, да, якщо хазяйство невелике, там 1000-2000 голів, і ветеринар може бути один, який може управляти цією фермою. Це норм. В Європі це норм, і зоотехнік це норм. Є деякі в Європі це не це практика, це нормальна практика, де є ферми там 800 голів, наприклад, да, а в них ветеринар один, який відповідає за...
Ну, є ветеринар, а щоб взагалі не було ветеринара.
Немає ветеринара на хазяйстві. Він один відповідає за якийсь певний регіон. Отак от.
Тобто він і дає команди, а там уже люди, які обслуговують, вони виконують команди.
Да.
Тобто все одно треба якась консультація.
100%. Ні, без ветеринара стрьом.
<laughs> Да.
<laughs> Без ветеринара стрьом. Але ми повинні розуміти, що консультацію повинна, в принципі, надавати. І це, я думаю, що може перерости в невеликі хазяйства, 100% так і будуть працювати.
Питання, яке придумав Савчик, зачитаю. <laughs> Часто кажуть, щаслива свиня, продуктивна свиня. Це маркетинг чи біологічний факт?
Факт.
Це факт.
Це факт.
Да.
Ну, якщо свиня пригнічена, якщо в неї там поганий настрій, вона квола, вона ж не буде там так різвитися, не буде їсти, не буде переростати, може заболіти.
100%.
На фоні стресу може, не дай Бог, вмерти, там, якщо сильний великий стрес.
Да.
Свиня може вмерти від депресії?
Звісно.
100%.
Людина теж може від депресії вмерти.
Да-да-да.
Всі можуть вмерти від депресії.
Це та тваринка, яку, в принципі, потрібно там леліяти, кормити.
Тепер поговоримо про українські реалії. Наскільки українські ферми близькі до поняття «ідеальний свинарник»?
Якщо ми говоримо за великі холдинги, вони розуміють, що таке свинарники. Якщо ми говоримо за невеличкі підприємства, навіть, ну, у кого там 200-500 свиноматок, да, ми там всі ферми там є відгодівельники, да, хто там займається тільки відгодівельниками. Ми на сьогоднішній день тільки відгодівельники. Але Ті, хто мають там свиноматок там, від 100 голів, від 200, вони дуже далекі до ідеальності. Дуже потрібно багато працювати, потрібно багато інвестувати. І коли в нас нестабільна ціна на м'ясо, да, немає якоїсь там такої. У нас сьогодні зерно там повинні, вроді би, урожай зібрали, а ціна повинна була впасти, а вона не впала.
Мгм.
Вона ще виросла на зернові, да, тому що менше врожайності, поганий врожай, і воно все десь росте. Так що дуже важко десь інвестувати. І держава нас на самом деле ніхто не фінансує, не приходить, не каже, от, будь ласка, от тобі гроші. В Європі це дотують.
Так є ж гранти.
Отримати гранти для невеликого підприємства 500 тисяч і потім їх віддати державі <laughs> через 2 роки. Це така цікава історія на самом деле. І вони дають не гранти для переробних підприємств. Якщо там державні гранти, це для переробних підприємств. А ті, хто вирощують свиней і немає в них переробки, глибокої переробки, готової продукції, вони їх не можуть отримати. Так що тут це важко, всі рухаються туди, до ідеала. Ми на самом деле там десь допомагаємо. Допомагаємо рухатися там до ідеалу. Це важко. Потрібно до цього прагнути і доходити, рухатися, щоб ми все-таки отримали ідеальну ферму, і воно працювало, люди приносили там користь і задоволення.
Так, тоді питання для вас обох. Де найчастіше просідає українська ферма? Менеджмент, вентиляція, годівля, гігієна.
Я думаю, менеджмент.
От це так, звісно, якщо ми, <laughs> значить, це поганий менеджмент. Та ні.
Ні, менеджмент, я думаю, в плані того, що управління персоналом. Тому що якщо це великі підприємства, ти ж за кожним працівником ти не додивишся. І десь там хтось підхалтурив, і це теж може просідати трішки.
Треба просто автоматизуватися, щоб
Або, да, просто треба автоматизація.
де просідає, якщо дивитися на українські реалії, навірно, це у всіх сферах воно може там десь просідати. Знову, якщо ми дивимося ідеальні там десь картини, великі холдинги, які випрацьовують годами собі, це все-таки там структура, інструкція, хто що повинен зробити, куди шаг вправо, шаг вліво, ну, розстріл на місці. Ну, і взагалі потрібно вибудовувати схему Макдональдса. Кожен робить свій процес. Тоді ніяких там просідань не буде. Але це все просідання. І годівля, і вентиляція, і менеджмент везде може просісти, і воно дає там свої убитки.
Це зв'язано з тим, що фермери намагаються економити?
І це теж. І це теж, да. Коли фермер починає економити, шукає, як зекономити, кінцевий результат у нього виходить ще гірше, чим він би там десь автоматизувався.
А на чому можна на свинофермі зекономити?
Багато вентиляцію багато хто не робить. Автоматичну годівлю багато хто не робить. Да? Це цей мішочок потрібно кинути на спинку і принести свині. У нас теж, кстати, немає автоматичної годівлі, немає вентиляції. Но ми дійдемо до цього.
Да, і от якраз, Іван, до тебе питання. З твого досвіду, що було вашим головним уроком якраз на Andaleks?
На сьогоднішній день годівля. От, ми розбираємося з годівлею, розуміємо, що правильний помол, правильна дробілка помола — це на сьогоднішній день тим, що ми там розбираємося. І навіть годівля — це там десь там, це основне. Я завжди кажу, годівля, вентиляція, це там уже це супутствуюче, звичайно, без вентиляції, без хорошої вентиляції свині рости не будуть. Але можна відкрити там вікна, випустити їх там в приміщення, вони ростуть. І на глибокі підсилки ж ростуть, ще щось, але якщо погана годівля, на сьогоднішній день розбираємося з годівлею. Якщо хтось щось знає більше, розкажіть, поділіться в коментарях, дзвоніть, ми завжди будемо раді, хто нам допоможе у цьому.
Да. Ань, в тебе в Тіктокі часто пишуть, що ти офісний свиновод. <laughs> Коли ти приїжджаєш на ферму, що для тебе там є сигналом тривоги?
<laughs>
От на що ти саме перше звертаєш увагу?
Поведінка тварин, звісно ж. Я як приїжджаю на ферму, перше, що я роблю, це передіваюся і йду дивитися, як мої поросятка. Якщо поросятка якесь кволе, або воно якісь там висипання, п'ятнишки, щось, от навіть як воно навіть їсть не так, то це якийсь тривожний сигнал того, що треба, можливо, до нього підійти, оглянути і предотвратити те, щоб воно там заболіло або пустити якусь інфекцію.
Анечка, а так вони, знаєш, поняла, так пишуть, що офісний свиновод. Так тобі на фермі треба тільки зніматися. От ти приїжджаєш постійно.
Так вони не вірять це просто. Вони побачили одне відео, що я в офісі щось розказую, і все, офісний свиновод. А те, що я там на фермі бігаю, ну...
Да. Ну, прикольно, прикольно. Ну, нехай проматують трошки вниз, да, там наші, от, і дивляться, де ми все-таки бігаємо, чим ми займаємося.
Да.
Просто СММщик не часто приїжджає на ферму, щоб Аню познімати.
Да-да-да. <laughs>
Тому так.
Так що, офісний свиновод, ну це прикольно на самом деле.
Добренько. Тоді наскільки проблема кадрів зараз критична у свинарстві? У нас, я так розумію, там працюють же хлопці?
Звичайно. На сьогоднішній день там у нас там досить. Проблема з кадрами 100% вона завжди існувала і до війни, і зараз вона існує, вона може там більш критичніше, да? Але Хороших спеціалістів потрібно вирощувати самостійно. Хороший спеціаліст може стати, коли ти з ним працюєш постійно, а оце буде, навірно, найкращий спеціаліст.
А просто замінити їх на техніку.
Кого?
Людей.
Заміниш якусь частину, але коли свиноматка пороситься, поки от робота ці, як його, Привіт Сірі, да, або як і Аліси, да, робот Аліси, яка буде приймати роди, поки немає. Так що на сьогоднішній день.
Что я могу для вас сделать?
От, <laughs> моя Аліса вже відізвалась.
<laughs>
Нічого не роби поки.
Привчи.
Да. Так що роботи не замінять людей, я думаю, ще років 100-100%.
Тобто свиноматка опороситися сама не може?
Як і жінка не може сама народити.
Ні, може, але це просто будуть складніші, так сказати, пологи.
Ну, 100%.
І, можливо, смерті більше, тому що якщо в свиноматки там проблеми з опорос,
Анічка не може. Ну, самостійно?
самостійно не може родити, але просто зачем присутній при опоросі спеціаліст? Він там присутній, щоб вовремя виявити проблеми з опоросом, якщо там іде поросятко вилізло, і воно там не вилазить ще слідуючі 4 часа, а ти знаєш, що там ще їх сидить мінімум 10 штук, то це сигнал того, що треба трошки вколоти і стимулювати роди, наприклад. Або там трошки механічно достати.
Ну, 100%, як і жінка.
Ну, але, ну,
Не може. Краще рожати з акушером. Жінка ж теж рожає з акушером.
да. Це просто питання більше ефективності.
100%.
Якщо ти хочеш багато здорових поросяток, то краще стать, допомогти, чим подождати, поки там зажме, задохнеться і...
Да. Да, це хряк. Це хряк може сам. А свиноматка не може.
Добре. Яке обладнання найсильніше впливає на здоров'я тварин?
Манечка.
На здоров'я, я думаю, це система напування. Бо якщо ми беремо кормову групу, це те, що ми роздамо його по системі, і те, що ми насипемо вручну, то воно, по суті, тільки міняє роль в плані того, що людина должна бути. А якщо ми беремо систему напування, потрібно постійно за нею слідити, потрібно промивати її, убирати планово біоплівку, тому що бувають різні бактерії, там водички попила, там якась бактерія попала, і все, і свинка заболіла. І якщо це напування йде автоматично, це ж не одна свинка п'є, так може заразитися, ну, цілий бокс, поголів'я. Я думаю, що це дуже важливо.
Окей. Ну, вентиляція. Ну, от якщо у нас закритого циклу фермерське господарство, яке закритого циклу, без вентиляції нікуди.
Вентиляція також.
Вентиляція, вода і все-таки щирові поли, і під полами повинно бути чисто, щоб мухи не сиділи на свинях.
Як технології допомагають зменшити використання антибіотиків і втрати?
Менше. Як?
Ну, я думаю, скоріше це збалансована годівля, тому що якщо в кормі не вистачає якихось компонентів, це призводить до болячок. Наприклад, якщо не збалансований калій з фосфором, то це призводить до рахіту і інших таких можливих, які там будуть лічити, звісно, з допомогою антибіотика. Якщо там все чотенько, раціон складений правильно, все зроблено, додано інгредієнти правильно, свинка покушала, в неї менше шанс того, що вона захворіє.
Тобто підводимо підсумки раціону годівлі, тобто годівля, вентиляція і напування.
Мгм.
Я думаю, навіть годівля, напування, а потім вентиляція.
Тобто, ну, згоден. Якщо в наших умовах Andaleks 100%.
Яке обладнання, на вашу думку, дає найбільшу віддачу при мінімальних інвестиціях?
Яке обладнання не розумієте, в чому справа?
Да, яке обладнання?
Кормушку, в принципі, вона і так буде, да, там, от, її потрібно в будь-якому випадку, напування в будь-якому випадку потрібно. Але якщо буде у нас правильний мікроклімат в приміщенні, це 10-15% все-таки приросту.
То краще вложитися в вентиляцію?
Краще вкластись в вентиляцію. Без цих двох етапів, там, годівлю ми в будь-якому випадку кормимо і оставимо. Можемо і в кориті свиню кормити, да, там, умовно, да.
Угу.
Понятно, що ідеально це коли ми розуміємо зеркало годівлі в бункері, повинно бути напування. Понятно, що з відер ми поїти не будемо, тому що на ніпельна поїлочка коштує там 100 гривень, да, там, да, тобто це не ті кошти.
Ну да.
Да. А вода, звичайно, повинна бути там все-таки профільтрована, ще щось, але 15% нам дасть 100% вентиляція. Якщо ми зараз заходимо в зиму, ми розуміємо, що у нас прохладно, свині у нас будуть не добирати вагу. Літом що у нас буде робити?
Жарко, вони не будуть їсти і теж не добирати вагу.
Жарко, не будуть їсти і будуть знову не добирати вагу. Тобто все-таки вентиляція – це важливий фактор.
Так. Як ви думаєте, чи можна поєднати європейські технології і українські можливості?
Європейські технології, українські можливості – це все реально на самом деле. Але знову ж, треба дивитися, я завжди кажу, не Європа нам найближчий брат по свинарству. У них все круто, вони молодці, вони стараються, вони дуже багато автоматизують, вони дуже багато роблять там з фільтра, очистки, все, тому що європейцям заставляють це робити на самом деле, да? Але треба дивитися на Америку, на Китай, там, де найбільше вирощують свиней.
Угу.
На наш ринок, я вважаю, від того, кого нам потрібно переймати, це американці і китайці. Можна в Америці переймати на сьогоднішній день свинарство в Європі, ну, якщо взяти корів, Такі, ну, 50 корів, 20 гектарів землі і все, це найбільший фермер. А в нас 2-3 тисячі дойного скота, ну, і ці технології краще все-таки переймати від американських спеціалістів.
І по свиням так само.
І по свинях так само.
Добре. А як змінюється мислення фермерів? Чи стають вони відкритішими до технологій?
100%.
Ну, великі підприємства, напевно, що давно вже.
100%. Ми взагалі за великих там і маленькі, на самом деле, от там у нас, ми сьогодні спілкувалися з двома клієнтами, у них невеликі відгодівельники там на 4 тисячі голів. Вони розуміють на сьогоднішній день, що потрібно вентиляцію, потрібно поміняти кормушки. У них є кормушки стоять, але вони кажуть, що є розуміння, що кормушка знашується. Всі кажуть, та кормушка вічна. Ні, не кормушка не вічна, ніпель не вічний, його потрібно з часом просто змінювати. Промивка не вийде. Тобто люди рухаються в правильному направленню до автоматизації все-таки.
Угу. Без чого сучасна ферма точно не виживе у найближчому майбутньому?
Анечка.
Нічого, що без корму.
Без зерна, да?
<laughs> Без зерна.
Нічого не вижу. Та я скажу, немає прям такого конкретного, щоб сказати, все те, що ми робимо на фермі, це є маленьке складове одного чогось великого. Можемо вижити, не знаю, без великої території. На менше зробити, построїти, щось менше трошки утримувати.
Без чого не виживе, да? У мене думка трошки інша. Все-таки повинна бути екологічність, повинна бути безпека. Ми все-таки повинні дотримуватися якісь там європейських, державних наших норм.
Сам норма точно.
Сам норми, да, повинні бути обов'язкові.
Стопудово. Да, тут согласна.
І система очистки все-таки повітря, щоб ми там менше викидали вуглекислого газу, да? Правильно ж? Да, вуглекислого газу в повітря.
Да.
Тобто система очистки повинна бути.
І аміака.
Да. Ну, десь і так.
Угу. Так, чи є секрет успіху у свинарстві? Чи все зводиться до системної роботи?
Анечка.
Ну, потрібно секрет в тому, щоб ви своє господарство за ним прям дивилися, щоб ви там вираховували, скільки свинка з'їсть, скільки вона приросте, щоб ви приблизно розуміли, чи воно вартує того, якщо десь там більше їсть, менше росте, то треба передивитися корм. Якщо вона там десь більше поголів'я хворіє, там треба, можливо, подивитися умови утримання, напування, перевірити все, що угодно.
Тобто повинна бути система.
Повинна бути система, постійно дивитися за ними і міняти. Не так, що от по одному зробили і 10 років шуруємо по одному і тому самому же. Треба вдруг чого, типу, десь коректувати. Але маємо просто ми націлені бути на гарний результат.
Да, повинна бути система і пробувати тестувати інші рішення для того, щоб знайти краще, щоб отримати кращі результати.
Анно, що мотивує вас працювати з тваринами і розвивати ферми нового покоління?
Ну, Мені цікаво. Ця робота для мене така, як отдушина. Мені дуже подобається, я приходжу так з ентузіазмом. Не то, що я сиджу на одному місці, я там сьогодні в офісі, завтра поїхала до свиней на фермі.
Ну так, ти ж в офіс надо. <laughs> Свиновода.
Неправда. Ну, що немає такого якогось, не стою на місці, постійно якісь нові ідеї, можна втілювати їх в реальність. Нема такого, що в мене є прям чітке, що я маю тільки так от, і якщо навіть ти права, то все одно ні, ти не робиш так. Ну, до мене дослухаюся, це дає таку мені мотивацію для роботи.
Да, і потрібно розуміти, що молодий ентузіазм, він завжди там заряджає там на успіх.
Іван, а що мотивує вас залишатися у цій сфері?
Це цікаве питання, ви завжди задаєте мені щось таке. От, перше, це все-таки бути виробником, крутим виробником, якому можна буде показати американські, європейські, китайські якісь новшества, навчити людей працювати в цій сфері краще і рухатися до кращих результатів. Це перше. Та то всі кажуть, бізнес, гроші, ні. Перше потрібно, хочеться навчитися і навчити людей працювати.
Як ви бачите українське свинарство через 5 років, Аня? Ось так.
Ну, я думаю, це складно сказати, бо це зараз у нас період війни, де, можливо, ну, багато хто чув, що в Харківській області недавно розбомбили русаки свинокомплекс з 10 приміщень 8 немає.
13 тисяч.
І свині просто бігали. І, ну, це трішки жах. Ми не знаємо, що буде завтра. Ми не знаємо, що буде післязавтра, але...
Анечка, ти ж молода. О, ти ж не помираєш зараз. Ти що?
Ні, ну все рівно, знаєте, ну...
Ні, завтра буде день, завтра буде їжа, завтра наші свині будуть їсти, ми будемо рухатися далі і будемо закривати всі українські потреби в м'ясі, щоб ми не імпортували.
Да. Це ж говориться не про саме нас, а про в общем.
То 5 років.
Про нас я в 5 років.
І всі 5 років будуть рухатися. І я думаю, що всі будуть будуватися.
Да. Будемо як Насташка. Або як ця Новопересична.
Да. Ви знаєте, навіть ті, які постраждали, я думаю, що їм потрібно трошки часу, вони встановляться і підуть далі. Вони ще окрепнуть, куплять нове обладнання, будуть нові технології, будуть краще дивитися. Я думаю, що держава допоможе, допоможуть міжнародні партнери, які... Так що все буде добре. Я вірю тільки в краще.
Угу. Ну і на заключення, якщо дати три головні поради фермеру, який лише починає, які б це були?
Які були.
Три поради.
Перше, коли ви починаєте, Є, знаєте, є пара варіантів, як починати. Чим глибше ти рахуєш свій бізнес, тим довше ти його запускаєш. Пробуйте, стартуйте, і все вам вийде. Це перша порада. Плануйте, повинен бути план, проект якийсь, куди ви будете рухатися. Це друга порада. І третє, навірно, успіх. Успіх в роботі, потрібно підкатувати рукава і працювати. От, везде робота, от, вона завжди дає там свої плоди.
Так, Ань, а ти які три поради даш?
Ну, я думаю, що потрібно також вірити в свій успіх. Потрібно прямо цією справою почати жити, про неї думати днем, ночі, спати з цією мислі, що тобі ці свині і снилися, мені сняться свині ночами буває.
Це круто.
<laughs> І думаю, щоб бути уважним до деталей, саме до деталей, щоб не прогавити якусь маленьку проблему, вона не стала великою.
100%. Да, ноги треба мити перед тим, як заходити на свинарник.
Не тільки ноги.
Да.
Повністю треба.
<laughs> Отак от.
Ну, дякую за увагу. Дякую, Аня, що була з нами, розповіла нам трошки свої думки про сучасну ферму, про те, як там тобі працюється молодому спеціалісту.
Вам. В офісі, да? <laughs>
Дивіться за тіктоком Andaleks, він буде в описі.
Посьомають мені.
Таня там розказує більше трішки. Дякую Івану, що так само поділився своєю думкою.
Дякую вам всім.
Лайк, підписка, репост.
Підписуйтесь, лайк. Да.
Пишіть свої питання в коментарях. Ми читаємо, відповідаємо. Всім гарного вечора, па-па.
Все, пока-пока.